На боці у нас коліна, стегна, тулуб дев'яносто градусів, нижній бок трішки підтягнутий, стопи разом, коліно разом, гомілки разом, нижню руку підклали під нашу голову. Все. Сідниці, спина, плече, голова, все в одній лінії. Потягнулися нашу верхньою рукою, так, вперед. Витягуємось, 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 витягуємось. Робимо вдих, відкриваємо, розвертаємо грудну клітину, подивились за рукою. Видих, накриваємо себе наче ковдрою. Угу. І ще вдих, витягуємось, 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 відкриваємо. Видих, закриваємо. Добре. І ще раз вдих, витягнулись вперед, вгору. Дивимося за нашою рукою, розвертаємо грудну клітину, видих, повертаємось. І ще чотири. На вдиху відкриваємо, на видиху закриваємо. Три. На видиху закриваємо. Два. На видиху закриваємо. І останній. Угу. І на видиху закриваємо. А тепер малюємо коло, да, навіть півколо. Ми тягнемось рукою вперед, вперед, вперед і крокуємо вгору, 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 вгору. Розвертаємо, трішечки увели руку назад. І знову півколо промальовуємо, повертаємось. Угу. Є. Вперед, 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 вперед. Витягуємось, весь час витягуємось за рукою. Розвертаємо тулуб, подивились протилежний бік і повільно повертаємо руку. Угу. Знову, да? Наче ми відкриваємо нашу ковдру, просипаємось і накриваємо себе ковдрою, засипаємо. Угу. Є. І ще чотири. Угу. І повертаємось. Три. І повертаємось. Два. Повертаємось. І останній.
Повертаємось. Добре. Нашу верхню ніжку вирівнюємо, витягуємось ногою вниз. Угу. П'яточку, да, тягнемось туди вниз, вниз. І тепер рукою потягнулись вгору, трішечки розвернули, долоню направили вгору. Угу. Дивимось вгору. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Ногою потягнулись назад, рукою вперед, наче діагональна лінія рука-нога. Витягуємо їх в одну лінію. Можемо опускати до підлоги, але витягуємо. Чотири, три, два, один. Повільно ведемо нашу ногу вперед. Та, вона собі спокійно лежить, коліно втягнуте. Наскільки можемо, піднімаємо вище і рукою потягнулися до стопи. Так? Тобто рукою, тулубом ми витягуємось вперед і в сторону ноги. Можемо доставати настільки, наскільки можемо. Угу. Залишаємо. Чотири, три, два, один. Поволі повертаємо ногу, згинаємо в колінному суглобі, тримаємо, да, над нашою ногою, яка лежить, захоплюємо свій гомілкостопний суглоб, притягуємо п'яточку до сідниці, потрошечку коліном витягуємось вниз до підлоги і туди в правий, да, бік. Угу. І ще чотири, три, два, один. А тепер пробуємо тягнути наше плече, да, розвернули його назовні і пробуємо розгинати ногу в коліні. Тягнути ногою плече. Угу. Тільки не завалюємось назад на спину, тримаємо рівновагу. Три, два, один. Потрошечку повертаємо. Ноги знову разом, руки разом. Угу. Є. Робимо вдих, тягнемось ліктем вперед, вгору, назад, розвертаємо грудну клітину. Угу. Просто залишаємось. Чотири, три, два, один. Видих, закриваємо. Так? І трішечки в динаміці. Вдих, відкрили, розвернулись. Таз тримаємо, не розвертаємо. Видих, закрили. Вдих, відкриваємо, розвертаємо. Вдих, видих, повернулись, закрили. Чотири, три, два і останній.
Ставимо руку на підлогу, допомагаємо собі, вирівнюємо іншу, піднімаємось вгору, переходимо на інший бік. Угу. Опускаємось в положення лежачи на боці. Стегна, корпус дев'яносто градусів. Да? Ножки у нас можуть бути як нам завгодно, гомілки і стопи. Тулуб і стегна дев'яносто градусів, коліна над коліном, стегно над стегном, щоб ми, да, не падали назад, не розвертали таз, утримуємо стегна разом, коліна разом. Нижній бік підтягнули, лежимо на нашій руці, підтримуємо голову, знову ж таки, щоб у нас не перерозгиналася шия. Потягнулися ручкою вперед, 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 наскільки можемо. Робимо вдих, розвертаємо грудну клітину, супроводжуємо, да, рух руки поглядом. Видих, повернули. Угу. І ще вдих, витягуємось, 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 витягуємось назад. Видих, повернулись. Угу. Наче відкриваємо нашу ковдру і накриваємо. Є. І ще чотири, три, два. І останній. Є. І малюємо нашою рукою півколо, да? Витягуємось вперед, вгору, розвертаємось. Оп, є, потягнулись. І повільно півколо ми повертаємо. Угу. Вперед, вгору, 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 розвертаємо грудну клітину. І видих, повертаємось, витягуємо. І ще вдих. Угу. І видих. Вдих. Не розвертаємо таз, тримаємо. Чотири, три, два, І останній. Угу. Розвернули тулуб, ручкою потягнулись туди назад, вирівнюємо нашу верхню ногу, витягуємось п'яточкою донизу, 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 вниз тягнемось. Є рукою вгору, стопою вниз, залишаємось. Чотири, три, два, один. Так? Ножку відводимо більше назад, рукою тягнемось вперед в діагональну лінію. Є. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Нога вперед. Угу. Рукою потягнулися до ноги. Може бути навіть стегно. Да? Ми достаємо нижче, достаємо свою гомілку, стопу, докуди достаємо. Чотири, три, два, один. Відпускаємо ногу, згинаємо в коліні, захоплюємо гомілкостопний суглоб, стопу. Так, що достаємо? П'яточку притягнули до сідниці, тримаємо. А тепер потрошечку коліном вниз і туди, да, до ноги, яка у нас лежить, до п'яточки тієї ноги. Угу. Чотири, три, два, один. Починаємо розгинати в коліні і тягнемо за собою плече. Да? Тепер не ми ногу, не рукою тягнемо ногу, а ногою тягнемо руку. Три, два, один. Повертаємо нашу ногу. Угу. Уводимо дві руки за потилицю. На вдиху витягуємось ліктем вперед, вгору, відкрили грудну клітину, трішечки зафіксувались. Чотири, три, два, один. Видих, закрили. Угу. Вдих, відкриваємо, дивимось вгору, видих, закриваємо. Так. Не тиснемо на голову, не, там, не стискаємо руки. Працюємо з грудною клітиною, відкриваємо і закриваємо. І ще чотири. В доступній комфортній амплітуді. Три. Не намагаємось доставати плечем, ліктем до підлоги, просто розвертаємо грудну клітину. І останній.
Чудово. Відпускаємо руку, ставимо до підлоги, розвертаємо таз, розвертаємо спину, перейшли в положення лежачи на нашому на спині. Стопи стоять, руки вздовж тулуба. Угу. Голова, шия розслаблені, підборіддя вгору. Є. Поставимо нашу ліву стопу на праве стегно. Угу. Права стопа, ліве стегно. Чи навпаки. Добре. Ставимо ручку, відштовхуємо від себе. Угу. Штовхаємо стегно туди далеко-далеко вперед. Є. Чотири, три, два, один. Є. Залишаємось лежати. Піднімаємо нашу ліву ногу, притягуємо до себе. Захопили з внутрішньої і зовнішньої сторони. Все. І просто залишаємось. Угу. Чотири, три, два. Тягнеться бічна поверхня, да, нашої а, сідниці, стегна.
Ага.
Два, один. Чудово. Відпускаємо стопу до, до підлоги. Руки відводимо від тулуба і будемо розвертати таз, ставити стопу на підлогу. Угу. Оп, стопа до підлоги, коліно вгору, лопатки лежать, розвернулись, подивились протилежний бік. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Поступово повертаємось в центр. Нога за ногу, оп, просто далі, да, зробили рух. Поклали нога за ногу, потягнули трішечки носочок і розвертаємо таз протилежний бік. Да? Тепер ми верхньою ногою тиснемо на нижню і розвертаємо таз в протилежний бік. Лопатки залишаються на підлозі. Голова розвернулась від ніг в протилежний бік. Чотири, три, два, один. Повертаємось в центр. Змінюємо положення ніг. Права стоїть, ліва лежить, навпаки. Відштовхуємо від себе стегно, опираємося рукою, штовхаємо туди вперед, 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 вперед. Чотири, три, Два. Один. Чудово. Відпускаємо. Тепер піднімаємо нашу іншу ніжку. Є. Притягуємо внутрішнє, зовнішнє поверхня стегна, або навіть, да, можемо не захоплювати, просто тримати, якщо в нас і так вже добре, добре тягнеться. Чотири. Тримаємо таз, не завалюємо його, да, на бік. Є. Три. Два. Потрошечку більше підтягнули до себе. Один. Відпускаємо до підлоги. Угу. Є. І розвертаємо таз так, щоб наша стопа опустилася до підлоги. Коліна вгору, стопа до підлоги, руки відвели від тулуба. Дивимось протилежний від ніг бік. Три, два, один. Повертаємось повільно в центр. Нога за ногу. Угу. Схресне положення. І тепер ми таз розвертаємо в протилежний бік. Да? Верхня нога тисне на нижню. Тулуб розвернули, проти, голову розвернули в протилежний бік. І залишаємо. Слідкуємо, щоб лопатки залишалися на підлозі. Не піднімаємо. Якщо піднімається, менше розвертаємо таз. Три, два, один. Поволі повертаємося в центр. Дві стопи на підлозі, стопи стоять, колінка направили вгору. Руки вздовж тулуба, на видиху направляємо куприк вгору і потрошечку, потрошечку виростаємо, виростаємо вище, витягуємось в одну лінію. Залишаємось. Підборіддя намагаємось не притискати до грудної клітини. Три, два, один. І потрошечку опускаємо хребець по хребцю донизу. Розслабляємо поперек. Угу. Є. А тепер рух тазу разом з нашими руками. Таз піднімається, руки піднімаємо, уводимо назад, опускаємо до підлоги, витягуємось руками назад, колінами вперед, витягуємось в одну лінію. Угу. Чотири, три, два, один. Таз опускається, руки піднімаються. І разом з тазом опускаємо наші руки до підлоги. Збираємо стопи разом, коліна, стегна до підлоги в різні боки. Можемо трошечки стискати ноги, стопи, да? Є. І погойдуємось, да, як човник на хвилях, з лівого в правий бік. Угу. Нічого вже не напружуємо, внутрішня поверхня стегна тягнеться.
Розслаблюється наш поперек, крестець, такий самий масаж нашого крестця. І ще чотири, три, два, один. Опускаємо одне стегно до підлоги, іншим коліном витягуємось вгору. Угу. І змінюємо. Перекочуємось з одної сідниці на іншу. Одне стегно до підлоги, коліно вгору. І змінили. Витягуємось, повертаємось. Витягуємось, повертаємось. І ще в один бік, і в інший. І останні два. В один бік і в інший. Є. Повернулися в центр, зібрали дві наших ноги, притягуємо їх до себе, не притискаємо, просто утримуємо. Да? Можемо покласти одну руку на одне коліно, іншу руку на інше коліно. І потрошечку малюємо коло нашим попереком, тазом. Такий самий масаж. І ще чотири, три, два, один. І в інший бік. Чотири, три, два, один. Є. Добре, добре, до себе потрошечку дотягуємо, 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 дотягуємо. Угу. Є. Пробуємо трішки коліна розвести в різні боки, захопити свої великі пальці або внутрішню поверхню стопи, докуди достаємо, направляємо стопи вгору. Угу. І знову легенечко, легенечко погойдуємось. Вліво, вправо, вліво, вправо. Стегна наші тягнуться до підлоги, п'ятки направлені вгору. Можемо, якщо не достаємо до стоп, тримати свої гомілкостопні суглоби і погойдуємось. Три, два, один. Чудово, збираємо дві стопи разом, збираємо стегна. Угу. Опускаємо до підлоги, розвертаємось на бік, допомагаємо собі рукою, переходимо в положення сидячи. Угу. Схресно витягуємо сідниці, залишаємось на тазове бугро, маківкою витягуємось вгору. Угу. Є. Плечі, лопатки назад і вниз. Робимо глибокий вдих І з видихом опустили ліве передпліччя до підлоги, потягнули за правою рукою. Витягнення. Чотири, три, два, один. Піднімаємось вгору, перекочуємось на інший бік. Праве передпліччя до підлоги. Лівою рукою витягнулись. Чотири, три, два, один. Піднімаємось. Є. Обхоплюємо свої коліна, потрошечку провалюємось назад, плечі залишаються, да, на одному рівні, не тягнемо до вух. І потягнулись вперед. Угу. Видих і вдих. Є. І ще раз видих і вдих. Чудово. Чотири.